Привіт, друзяка. Ти, напевно, досить часто міг чути від московитів русизм, як вони з приводу і без привода кричать,
Я русский.
Я русский.
Носять футболки з написом «Я русский». І, як правило, словосполучення «я русский» написане без пробіла. А пару років тому син Баскова і Кіркорова геронтофіл Шаман випустив сингл «Я русский». Але що ж таке це слово «ярусский»? Що це таке? Хто вони такі ярусські? А все досить просто. Це єврейське расове прізвище. Не віриш? От подивись. Поховання яруських на кладовищах. Також ярусами лакці, є такий народ на Кавказі, називали адигейців. А яруськими називали євреїв, які жили на землях адигейців. То хто ж такі ярусські? Тепер розумієш? Така от хуйня, друзяка.